Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, приємно та цікаво. І ми з вами продовжуємо цикл уроків «Розміри в музиці». Сьогодні новий розмір 3 чверті. Розмір 3 чверті. Я вам нагадую, це три взмаха. А ще правильно, вірно і грамотно казати три долі. Тобто взмах у нас дорівнює долі. Да? Як це вірно диригувати? Знову нагадую, що я вам буду показувати все лівою рукою, тому що я у вас відображаюсь дзеркально. Вірно, отак. Я вам буду показувати лівою рукою. Тепер увага! Розмір 3 чверті. Перша доля, перший взмах рухається ровно вниз. Раз і, два і, три і. Раз і, два і, три і. Це розмір 3 чверті, який складається з трьох взмахів. Відповідно, перший взмах, перша доля у нас завжди сильна доля. Раз і сильна доля, два і слабка доля, три і слабка доля. Раз і, два і, три і. І зараз ми роздивимось цей розмір на прикладі музичного номеру, який ми будемо співати по нотах. Це значить сольфеджувати цей номер. До, мі, соль, до, соль, фа, мі, мі, ре. Фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. Давайте тепер докладно його розберемо. На першу долю, ви зараз бачите нотний приклад, на першу долю у нас іде одна четвертна до, на другу долю друга четвертна мі, на третю долю знову четвертна соль. І так закривається, бо на один взмах іде одна четвертна. Далі до, соль. Половина триває два взмаха, бо взмах дорівнює четвертної. Давайте так запам'ятаємо, ще раз промовимо. Взмах дорівнює четвертної. Якщо половина, то вона йде на два взмаха. До. І соль четвертна на третій взмах. Соль. Другий такт закінчився. Третій такт. Фа.
Мі. Знову у нас половина на два взмаха, бо це раз і два і. І мі — це мі бемоль, якщо бути точніше, тональність до мінор у нас. Мі бемоль — це четвертна мі. І далі наступний такт мі. Нота триває три взмаха. Це половина з крапкою. Давайте з вами пригадаємо, що крапка подовжує ноту на її половину. Тобто, якщо від половини половина у нас, абсолютно вірно, четвертна, то ця крапка буде дорівнюватись четвертної. Якщо крапка стоїть біля четвертної, вона вже буде дорівнюватись по протяженості, да, по тривалості, вірно, вона буде дорівнюватись восьмої. Якщо крапка біля восьмої по тривалості, вона буде дорівнювати 16-й. Зрозуміло, да? Крапка дорівнює половині від даної тривалості, біля якої ця крапка стоїть. Тобто половина з крапкою – це раз і два і половина, і крапка три і. Вона триває три взмахи. Мі. Половина з крапкою. Ре. Знову половина з крапкою. Таким чином ми з вами розібрали такий невеликий шматочок нотного тексту, де ми бачимо, що взмах дорівнює четвертній. І ми з вами далі можемо робити такий висновок, що перша доля, перший взмах – це завжди акцентована, сильна доля. Далі продовжуємо з вами. Фа, соль, ля. По четвертній на кожен взмах. Соль, фа. Знову половина четвертна на третій взмах, да? Мі, половина четвертна, ре, до. І закінчую цей фрагмент, да, цей період, цей квадрат, ще музиканти так кажуть, половина з крапкою. Ви були на каналі Solfeggio Lessons, де все просто, приємно, цікаво і, мені так здається, і хочеться вам це передати, дуже легко. Я чекаю вас на наступних уроках, де ми будемо розбирати наступні музичні розміри. На все добре!